Візит голови держави до Одеси був досить коротким за часом, проте насиченим. Віктор Янукович відвідав три важливі об'єкти – військову академію, контейнерний термінал та стадіон «Чорноморець».
Військова академія створена на базі нещодавно поновленого Одеського інституту сухопутних військ. Це стало можливим тільки після повернення Віктора Януковича до влади вже в якості президента. Зараз в одному з провідних учбових закладів військового профілю готують фахівців за трьома спеціальностями: ракетно-артилерійське озброєння, тилове забезпечення військ та фізичне виховання і спорт. Крім того, на факультеті підготовки офіцерів запасу студенти вищих навчальних закладів проходять підготовку за дванадцятьма спеціальностями. Йде робота щодо розширення переліку безпосередньо військових професій. Зокрема, планується поновити аеромобільний факультет. Розглядається питання про присвоєння академії імені генерала армії Івана Черняховського.
Створена на базі військового інституту академія має вже найближчим часом забезпечити якісну підготовку професіоналів для Збройних сил, інших військових формувань України, стати справжнім центром військової думки на півдні України.
Як верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент вручив військовій академії бойовий прапор. Вже з ним курсанти пройшли урочистим маршем перед головою держави. По закінченні офіційної частини Віктор Янукович зустрівся з ветеранами Збройних сил, командним та професорсько-викладацьким складом академії, ознайомився з навчальною базою. Президенту представили відкритий у жовтні вантажно-митний комплекс, призначений для оформлення контейнерних вантажів, так званий сухий порт. Він збудований Одеським портом і товариством «Євротермінал» та дозволить збільшити пропускну здатність безпосередньо порту, з яким його зв'язує транспортна естакада. Крупнотонажні вантажівки не будуть їздити вулицями міста. Наприкінці візиту президент відвідав реконструйований стадіон «Чорноморець» на тридцять чотири тисячі місць. Після прийому в експлуатацію він має отримати категорію еліт за стандартом УЄФА, що дає право приймати матчі світового рівня. Стадіон відкриється дев'ятнадцятого листопада матчем між клубами «Чорноморець» і «Карпати». Але мова під час короткої прес-конференції йшла не тільки про спорт.
Мы потихоньку восстанавливаем э, экономику, потому что она у нас упала почти на пятнадцать процентов во время кризиса две тысячи восьмого и две тысячи девятого года. Вот второй год подряд, в прошлом году четыре и два десятых, в этом году пять и пять десятых процента рост вэ вэ пэ. Мы Не сорвали ни разу социальные выплаты, заработные платы, пенсии. И постепенно, понемногу их повышаем. Не так, как хотелось бы, но э, доходы растут.
Зростання економічних показників пов'язане з енергоносіями, насамперед із газом. Віктор Янукович визнав, що ця проблема поки залишається актуальною.
Сьогодні ми, як партнери, знаходимося в складному переговорному процесі з Росією. Є велике бажання з двох сторін знайти це рішення. І сьогодні ще зарано говорити про будь-яку ціну.
Президент пообіцяв продовжити адміністративну реформу, одне з основних положень якої – розширення прав місцевого самоврядування.
Я мав розмову і з керівництвом області, і міста, і обласної ради. Ми обговорювали питання наших спільних кроків в цьому напрямку. Можливо, як один з пілотних проєктів, який ми будемо спільно виконувати, це планування бюджету.
Експеримент з планування бюджету знизу проводитиметься в декількох областях України.